другого січня російські найманці тричі порушили режим припинення вогню. Джерело – повідомлення штабу О О С. Дослівно, в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» російсько-окупаційні війська відкривали вогонь біля Пісок. Тут противник застосував проти українських захисників гранатомети різних систем та великокаліберний кулемет. Деталі. Окрім того, біля Павлополя ворог використовував стрілецьку зброю, а поблизу Лебединського – великокаліберний кулемет. Про всі факти порушень режиму припинення вогню через українську сторону С Ц К К повідомлено представників О Б С Є. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» спостерігалася тиша. Серед наших військових бойових втрат та поранень немає. Від початку поточної доби порушень режиму припинення вогню не зафіксовано.